Вітаю, пані та панове, з вами Непрохана думка, і сьогодні ми обговоримо Темне сходження. В першу чергу я хочу звернути вашу увагу на оформлення цих книжок і подивіться, наскільки вони ахуєнні. Сьогодні ми поговоримо, наскільки геніальною є ця історія і чому її варто прочитати всім.
Думка авторки може не співпадати з вашою. У відео присутні спойлери та лайка. Будьте уважні та обережні. Приємного перегляду.
Почати хочу з огляду на першу книжку трилогії, наскільки я розумію, «Темне сходження». В цій книжці події лише починаються, розгортаються та набувають незвичайного розвитку. Головний герой Віл разом зі своєю матір'ю протягом багатьох років тікають від невідомих нападників. Їм це добре вдається, поки одного разу ці нападники не вбивають матір Віла. І з того моменту Віл переходить у вільну втечу. Це йому вдається добре декілька місяців, доки його не знаходять ті самі невідомі нападники. Але його старий знайомий, тобто дворецький їхньої сім'ї, передає йому медальйон, а потім, на жаль, помирає. Саме з цього починаються події. Віл, за попередженням старого слуги його матері, збирається знайти хранителів, таких собі захисників старого світу. Що таке старий світ, ніхто не знає, всі про нього забули, але потім, як мінімум в другій книжці, про це розкажуть набагато детальніше. Також в центрі цієї історії є дівчинка Вайлот, незвичайно сильна як для свого віку, та разом зі своїм братом вона збирається стати однією зі слуг Саймона. Саймон – це у нас такий лорд Креншоу чи якось так,
Він що, лорд, сер, пер, хер, хто він є?
який хоче повернути темного короля, але, звичайно, про це ніхто відкрито не каже. Що ж про темного короля? Темний король – це чувак, який в минулому вирішив зруйнувати світ. І йому це майже вдалося, але на його шляху стали хранителі. Хранителі – це надзвичайно могутні люди, які протистоять пітьмі. Це останній промінь світла, вони такі воїни світла, воїни добра. Після того, як темного короля було подолано, темний король такий, типу, от я заберу з собою в могилу всіх своїх прислужників, всіх своїх генералів, і через сотні років ми повернемося. Звичайно, зло має повернутися, тому що це plot twist, і якось треба рухати сюжет. Тож, трошки ще повернемось до Вайолет. Вайолет у нас така дівчинка, яка дуже любить свого старшого брата, яка намагається стати таким, як він. Старший брат, він там ледь не права рука цього Саймона, злющого дядька.
І дівчинка споглядає сцену, як її старшого брата таврують. Тавро носять всі високоповажні слуги Саймона. І, типу, це буква С, і всі думають, що це означає Саймон. Ніхуя, це означає трошки інше, про що ми дізнаємося згодом. І коли дівчинка споглядає це все, вона думає, от, я стану такою ж самою крутою і буду носити тавро Саймона, тому що я його заслужила. Я маю бути такою ж, як мій старший брат. Потім, під час цього всього дійства, на корабель, на якому відбувається таврування, нападають хранителі, такі всі споборники справедливості і світла. Вайолет про це, ясна річ, ще не знає, тому вона думає, що це просто тупо нападники, які хочуть вбити її брата і забрати великі скарби, які він знайшов для свого господаря Саймона. Хранителі. Вони виглядали як стародавні лицарі. Вони були в броні, вони билися на мечах, у них була неймовірна сила, вони розкидали людей просто як каміння, і з ними зміг впоратися лише старший брат Вайолет, Том, тому що він був левом, так його назвали хранителі. Вони дивилися на нього зверхньо, намагалися його вбити. Поки вони це намагалися зробити, цей же ж лев розкидав їх просто, наче сірники, навіть не змигнувши оком. І він наказав своїй молодшій сестрі сховатися в трюмі та берегти скарби Саймона. В трюмі вона знаходить хлопчика. Вона знаходить Віла, якого викрали, якого прикували на тому кораблі. І він такий чисто чилить там, в синцях, в побоях, в крові, і не знає, що йому робити. Вайолет думає, що це якийсь скарб Саймона, і його потрібно охороняти. А окрім цього хлопчика, на кораблі було дуже багато скринь з усілякими знахідками, тому що Саймон проводить розкопки, і він намагається повернути старий світ. Так виходить, що Том не вистоює проти хранителів, і один з хранителів забігає в той трюм і бачить Вайолет, бачить Віла, і він думає, що їх обох ув'язнив Саймон. Він захищає їх обох, що дуже дивує Вайолет, тому що цей чувак, він хапає кулю, захищаючи Вайолет, хоча ця куля була призначена точно не їй. Але в будь-якому разі вона витягає Тома, вона забирається з цього корабля, коли Віл дістає меч. Там є оскверненний меч, одна з знахідок Саймона, і цей меч починає швирятися якоюсь темною магією, темною енергією, розбиваючи корабель, знищуючи людей, люди починають, типу, гнити зсередини і так далі.
І лише Віл зміг запхати цей меч назад до піхов, щоб його сховати, щоб ніхто більше не загинув. І Вайолет, скориставшись цією ситуацією, бере подмишки брата і тікає з цього корабля. А потім вона думає, типу, блін, ну якось це не дуже добре. І вона витягає Віла, витягає Джастіса. Джастіс – це той, хто схопив кулю замість Вайолет, і виймає їх з того корабля і тікає разом з ними. Це було досить нелогічно, але історію потрібно якось рухати. Надалі сюжет розгортається навколо хранителів. Хранителі, повторююся, це борці світла, це борці за справедливість, вони намагаються врятувати новий світ, не даючи повернутися старому. Тож Віл, Вайолет і Джастіс, вони приїжджають до Чертога. Чертог – це домівка хранителів, де вони деякі народжуються, деякі туди приїжджають, там, де вони розвиваються і стають справжніми хранителями. Там вони проводять деякий час, і з ними все окей, нічого такого не відбувається, всі думають, що Віл, він нащадок Дами. Дама – це така древня магічна королева, яка змогла зупинити темного короля. І у неї був медальйон, на якому було написано стародавньою мовою, що от не можу впоратись я сама, нехай буде в мене дитя. І всі думають, що Віл – це те саме дитя, тому що цей медальйон був у його матері, яка йому цей медальйон передала. Всі думають, що Віл їхнє спасіння і намагаються розвивати його магічну силу. У нього нічого не виходить, всі думають, що це просто тому, що він хвилюється, тому що він занадто молодий, тому що його сила ще не розквітла і так далі. Але, ну, врешті-решт, результат той самий, він не може нею користуватися, не може запалити ні свічку, ні дерево, ні світло, нічого, нічого у нього не виходить. А Вайолет тим часом разом з Джастісом освоює меч, освоює битви хранителів, їхні форми і дізнається, як насправді хранителі стають настільки сильними. Як вони стають, можете прочитати в першій книзі. Я розповідати не буду. Не буду я розповідати про це не тому, що я якась противна і не хочу, щоб ви це знали, а не буду просто розкривати цю інтригу, тому що ви реально маєте прочитати і першу, і другу, і наступні частини, які вийдуть в цій серії. До кінця цієї книжки в нас з'являються додаткові персонажі. Це Кіпріан, він прям ідеал хранителя. Він ще не посвячений в хранителі, він ще молодий і не має тієї сили, але він все ще найталановитіший, у нього найбільші сили, у нього найбільші шанси того, аби стати офігенним хранителем та боронити світло.
Також з'являються підручні, це такі люди, які не стали хранителями з причин того, що вони не можуть витримати відбір, у них слабка хранительська кров, тому вони вирощують їсти, записують різні дані про старий світ, аби зберегти ці знання. Вони займаються чим завгодно, але лише не битвами, як, наприклад, хранителі. Тому що хранителі, вони намагаються, знову ж таки, так само, як і Саймон, зберегти старовинні реліквії, заховати їх від нового світу, аби ніхто не повернув старий світ та їхнього темного короля. Той чертог, в якому опиняються Віл та Вайолет, це останній пломінь світла. Фортеця, яка збереглася під час війни з Темним королем. На жаль, фінал у цієї фортеці не надто райдужний, так само, як у більшості хранителів. Тому перейдемо до огляду на другу частину. Друга частина – Темний спадкоємець. Вона обіцяє нам дуже цікавий сюжет. Зважаючи на те, що сталося в першій книзі, друга книга обіцяла відкрити дуже багато таємниць, які було не розкрито в першій. І насправді вона це зробила. В другій книзі ми дізнаємося набагато більше і про сім'ю Саймона, і про рід Краншоу, і про Віла, про Вайолет, про Тома, про всіх ми дізнаємося набагато більше. Після того, що сталося з чертогом-хранителем, останнім пломенем, головні герої вирушають до Італії магічним чином, тому що нормально вони не змогли б дістатися через море, через материки і так далі. Вони в Лондоні, їм треба в Італію. Досить довго йти. Тому магічним чином, завдяки Джастісу, який теж є в першій книзі, який є переродженим, якимось там слугою Саймона, також слугою Темного короля, якоюсь підстилкою, партнером і так далі для Темного короля, який переходить, типу, на сторону добра, але, ну, ніхуя він там не переходить. Завдяки Джеймсу вони відкривають магічні ворота, магічно з'являються в Італії, але один момент: Вайолет і ще декілька людей лишаються в чертогу, тому що ворота зачиняються, а на чертог якраз в цей момент нападали люди Саймона. Саймон, до речі, трошки не дожив до другої частини, і слава Богу! Друга частина просто реально наповнена магією. Стільки магії не було в першій частині, тому я думала, що якось друга частина не буде розкривати цю магічну складову, але магічної складової було просто отак от. Там і з'являється і Джеймс, і сили Віла, і сили нащадків Дами. Нащадки Дами є. <coughs> В Італії опиняються Джеймс, Віл і боже, хто ще? І Грейс. А, і Кіпріан. Кіпріан, коли вони перемістилися в Італію, почав бити істерику та нападати на Джеймса, що вони залишили Вайолет.
Welcome to
Просто в цей момент я зрозуміла, що вот буде парочка в цій історії, тому що цю історію показують як квір дарк фентезі. Але, ну, типу, квір-історія якось там вилізла уже в кінці другої книги. А якоїсь романтики трошечки хочеться. Ну, от серйозно. Напередодні Святого Валентина. У мене немає партнера. Я хочу почитати щось цікаве. Не зважайте на те, що у мене там стоїть якесь гетеропорно. <laughs> Мене воно зараз не цікавить. Я хотіла бачити тут щось романтичне. Я його побачила між Кіпріаном і Вайолет. І я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, що цю лінію не зіллють в третій частині. Тому що вона настільки мила, вона ну прям просочена ідеальною любов'ю, незважаючи на те, що вона починалася з ненависті. Тому що Кіпріан вважав, що Вайолет чужинка і їй не місце в чертогу і серед їхніх людей, серед світла. Тому що вона лев, вона лев, така сама, як Том, і навіть сильніша. Тож Кіпріан нападає на Джеймса і такий: відчини ворота! Відчини ворота, мені потрібно повернутися за Вайолет, вона моя. <laughs> Ну, такого він не казав, але, ну, знаєте, моя вже не дитяча уява домальовує ці всі сцени, тому що, ну, мені треба якісь фанфіки, ну, серйозно. Я так втомилася жити без фанфіків, а тут от намальовується парочка. Треба зашиперити. Також там з'являється парочка між Вілом та Джеймсом. Джеймс у нас знову ж таки, він перероджений, він там слуга Саймона, він приз Саймона, він також був типу зрадником, він колись був воїном світла, а потім зрадив і став на сторону темного короля. Був його підстилкою, був його партнером сексуальним і так далі, і так далі. Але він вирішує типу стати на сторону Віла, незважаючи на те, що у нас тут є одна маленька штучка, про яку я також не буду казати, тому що це такий спойлер, що, не знаю, можна всратися, напевно. Тому що в кінці, коли всі дізнаються про цей спойлер, там починається ледь не війна між цими друзями, тому що воно їх настільки розколює, просто жах. Також, що мені подобається в цій серії, це наскільки різнобічними є персонажі. Наскільки Віл намагається боротися зі своєю долею, яку йому нав'язали люди, і нав'язала сама ж доля. Він намагається це побороти, він намагається не стати тим, ким його всі бачитимуть. Тому він просто старається бути за світло. Він, ну просто світлий, неймовірний хлопчик, який намагається всіх вберегти, а його ніхто не розуміє. Ну, в кінці.
Його ніхто не розуміє, всі бажають його вбити навколо, тому що він загроза для світу. Мені дуже подобається, як авторка в другій частині показала цю різносторонність головного героя, як він старається, він намагається, він приховує, він бреше, він робить багато поганого заради хорошого. Але врешті-решт йому ніхто не вірить, тому що він брехун. І йому ніхто не вірить. І мені це настільки розбивало серце, мене це просто рвало на шмаття, тому що я сама не знала, як ставитись до цього персонажа. У мене зазвичай про все є власна думка, але тут я просто тупо не могла її скласти через те, що герой реально має жахливу долю, яку він має виконати, але він намагається цю долю змінити власними руками. Але врешті-решт все стає просто реально проти нього. І я чекаю наступну частину. Я не знаю, це трилогія, чи там буде 4, 5, 8 книжок. Я все одно хочу прочитати їх всіх, тому що вони реально варті уваги. І я хочу, щоб їх прочитали всі. Я хочу прочитати всі книжки цієї авторки, але поки що я їх не читала, тому що в мене немає грошей, обидві книжки мені подарували. І я просто реально в шоці від того, наскільки якісно написана ця серія. Наскільки неймовірно зроблений перехід з першої до другої. Наскільки несподівано закінчується кожна книжка. Оце от як з серіалами, коли в кінці одної серії стається щось таке, що треба от прям зараз дивитися наступну. І так само треба от прям зараз читати наступну серію, незважаючи на те, що її немає. У висновку я хочу сказати, що книжки не тільки гарні, а ще й мають ахуєнне наповнення. Ну, іншими словами не скажеш. Там неймовірні інтриги, неймовірні події, неймовірні персонажі. Там просто все настільки ідеально, що навіть немає до чого доколупатися. От серйозно, я доколупалася до Макової війни, але тут реально немає до чого доколупатися. Ця серія має стати Біблією, тому що в ній настільки багато всього гарного, незважаючи на те, що більшість подій, вони реально жахливі, там багато смертей, там багато жорстокості, багато темряви, але настільки це гарно описано, що можна, ну я не знаю, можна збожеволіти просто поки дочекаєшся наступної частини. Серйозно. Я хочу дізнатися, що в наступній частині зробить Віл. Що він зробить з Джеймсом? Що він зробить з його найбільшим ворогом? З собою.
У висновку я можу поставити цій серії 10 з 10, 100 з 10, 200 тисяч з 10. Тому що це реально неперевершена історія. Тут немає до чого докопатися, тут реально неймовірні персонажі. Тут настільки добрі описи, що їх можна просто намазувати на хліб. А ще тут є момент, від якого сміялися всі. Темний спадкоємець, 476 сторінка. Останній рядок. Том був для неї цілим світом, але тепер вона вперше побачила його маленьким гвинтиком у великій системі Сінклерових планів. Ось ці слова про маленький гвинтик не давали мені спокою аж до кінця книжки. У мене в голові лунав голос Ківи про те, що він маленький гвинтик.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
І я просто не могла відірватися від книжки, не сміючись через кожні 5 секунд. Мій запас упоротих мемів просто підкидував мені цю фразу знову і знову, і я просто в кінці книжки реально хотіла швидше її закінчити, щоб перестати думати про маленький гвинтик. Я не перестала думати про маленький гвинтик навіть зараз. Тому я хочу сказати вам усім, читайте серію «Темне сходження». Читайте і пишіть мені про це в коментарях. Пишіть про свої враження, якщо ви вже це читали. Що ви думаєте про Віла? Розкажіть мені, що ви думаєте про Віла. Що ви думаєте про Тома? Наскільки він поганий? От скажіть мені, наскільки він поганий? Наскільки він поганий після кінця в другій книжці, після кінцевих сторінок, після того, як він взагалі не вдупляє, що відбувається, він не розуміє, що його використовують. Типу, його поставили злодієм, який не розуміє, що він злодій. Це досить поширена історія в книжках, коміксах, мультфільмах, фільмах, серіалах і так далі. Але тут це настільки гарно, що це не здається якимось фарсом. Чи не сказала фаршем? Ну, там дуже багато хто перетворився на фарш. Але, звісно, не так, як в Маковій війні. В прямому сенсі там перетворилися люди на фарш. О, подивіться на мій ніс. Тому читайте «Темне сходження», пишіть, ставте лайк, підписуйтеся, тому що це важливо. І я пішла читати наступну книжку, щоб зробити на неї огляд і щоб про неї всі дізнались. Тож дякую за увагу, мийте руки з милом, любіть маму і на все добре.